Амінь.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу спочилого раба свого, новопреставленого, вбитого воїна Олександра, який життя своє віддав за волю, незалежність України, в оселях праведних оселить, на лоні Аврааму упокоїть, до праведників приєднає, нас помилує, бо Він благий і людинолюбний.